Доброї ночі усім, хто не спить о цій порі. Мене звати Костянтин Куниця, і я радий вас вітати на книжковому подкасті «Опівнічні читання». Перш за все, хотів би усіх вас і нас щиро привітати з Днем Незалежності. Знаєте, з кожним роком це свято все більше і більше відчувається цінним, бо приходить усвідомлення взагалі цього свята. І навіть коли записую цей подкаст, підбираю новини, анонси, розумію взагалі цей масштаб, якого досяг книжковий ринок. Ну і взагалі помітили, наскільки скоротився навіть час між виходом книги в оригіналі і в українському перекладі. Та й загалом все більше і більше світових хітів з'являється на книжкових полицях у книгарнях. Українських авторів з'являються нові імена, відкриваються буквально щомісяця, ви ж чуєте в анонсах. Та й книгарень же, такі їх кількість взагалі це герої для мене, тому що, незважаючи на воєнний стан, продовжуються відкриватися нові й нові книжкові магазини в усіх містах, навіть дуже близько до фронту. Тож, ще раз хочу всіх привітати зі святом, усіх, хто дарує нам свято книги, цей затишок. Тож, дякую всім захисникам і захисницям, які продовжують боронити незалежність і дають можливість нам не лише читати книги, а й говорити про них. Чим ми зараз і займемося. Тож, вмощуйтеся зручніше, заварюйте какао, і ми починаємо опівнічні читання. Мої улюблені новини про рейтинги. Нещодавно Goodreads опублікував список найпопулярніших книжок, які читають цьогоріч за їхньою статистикою. Всього там 9 категорій за жанрами та 108 книг. Думаю, ви вже точно натикалися на такі пости, зроблені на основі цього списку. А якщо раптом хтось не натикався, то давайте деяких переможців проглянемо. Отже, по кожній категорії я називатиму по одній книзі, яка визнана найкращою, найбільш прочитаною, найбільш відміченою оцінками цього року. Отже, фікшн «Жовтолика», без сюрпризів. Історичний фікшн, теж без сюрпризів, там «Уроки хімії». Містика «Загадковий гість» Ніни Проуз. Фентезі «Опівнічна бібліотека». Наукова фантастика «Проект Радуйся, Маріє» Енді Вейра. Жахи «Приховані малюнки».
Ромкоми. Ну, по ромкомам ми давайте всіх подивимося, наш улюблений жанр, тому цікаво пройтися. Так, тут по одному разу представлені Ешлі Постон The Seven Year Sleep, 10-та сходинка. Колін Гувер «Все починається з нас». Так, в неї лише одна книга і аж 9-та сходинка. Також, на диво, лише одна книга у Елі Гейзелвуд «Кохання теоретично». І «М'ясник і дрізд» Брін Вівер. Теж зустрічається ця авторка лише один раз. По два рази Емілі Генрі «Книголюби» на 12-й сходинці і «Щасливе місце» на 3-й сходинці. Люсі Скор «Речі, які ми лишили позаду», 11-та сходинка, і «Речі, які ми ніколи не подолали», 8-ма. Анна Хуан, 7-ма сходинка Twisted Games, 3-я сходинка Twister Love. Ганна Грейс Wildfire, 5-та сходинка і Icebreaker, перша, переможеця в категорії ромкомів. Категорія Young Adult. До речі, тут сховалася ще одна книга Гейзелвуд «Шах і мат» на 6-й сходинці. Третя і четверта там Сара Джі Маас, а перші дві сходинки за Ребекою Росс, Ruthless Vows і Divine Rivals. І остання категорія Non-Fiction, там переможець теж без сюрпризів «Атомні звички». Посилання на повний рейтинг традиційно шукайте в коментарях до цього подкасту. Ну, не в коментарях, навіть до опису до цього подкасту. І взагалі, чому я почав говорити про цю новину? Тому що я побачив анонс від видавництва Старого Лева, які похвалилися, що вже в них є аж 5 книг з цього рейтингу, і при цьому проанонсували 4 нові книги. От про всі ці 4 нові книги я теж розкажу. П'ятизіркові вихідні Елін Гільдербранд. Це 11-та сходинка в рейтингу книг фікшн. Описують цю книгу так. Життя Холліс Шоу здається ідеальним, проте тріщини у ньому стають все глибшими. Тому вона вирішує організувати власну подорож п'ятизіркові вихідні на Нантакеті, зібравши 4 друзів із різних періодів свого життя. Але вони виявляються не такими радісними, як очікувала жінка. Ось такий інтригуючий опис. Також у цієї авторки, у Елін Гільдербранд, є й інші книги в українському перекладі. Це «Ідеальна пара», яка лише очікується з друку, та 28 наступного літа в той самий час. І обидві також видані у ВСЛ. А чекаємо ми на книгу, нагадаю, «П'ятизіркові вихідні» Елін Гільдербранд.
Будинок у соснах. Анна Рейс. Дебютна книга. 12-та сходинка в розділі містики. Психологічний трилер про мінливу природу пам'яті. Майя була старшокласницею, коли її найкраща подруга впала мертвою на очах у Френка, підозрілого хлопця, з яким вони гуляли ціле літо. Коли через 7 років вона бачить Френка у відео на Ютубі, Майя вирішує повернутися до свого рідного міста, щоб у всьому розібратися. А всі дороги ведуть в таємничу хатину в лісі. Будинок у соснах. Анна Рейс. Наступна книга – це 10-та сходинка в розділі жахів і називається «Додому до темряви» Райлі Сейгер. Меггі та її батьки Еван і Джес переїжджають у вікторіанський маєток. Вони провели там перші 3 тижні, перш ніж втекти глибокої ночі. Цю втечу, оповиту примарними подіями, Еван описує у своїй книжці «Будинок жахів», що стала всесвітнім феноменом. Через 25 років Меггі повертається до цього будинку. І чи справді це місце переслідують злі сили, як стверджував її батько? Чи в його стінах приховано більше земних і небезпечних таємниць? Райлі Сейгер «Додому до темряви». Як продати будинок з привидами? Грейді Генрікс. Шоста сходинка в розділі жахів. Луїза опиняється в будинку дитинства, але тут її чекають неприємні спогади, а жахливі монстри-маріонетки та брат, який відкриває їй свою страшну таємницю. Луїза намагається втекти, залишивши минуле позаду, але розуміє, що воно тягнеться за нею і загрожує її донечці. Жінка готова на все, аби захистити доньку, тож повертається у сповнений скелетами в шафі батьківський дім. Також є ще одна книга в українському перекладі «Посібник зі знищення вампірів» від Південного книжкового клубу, що вийшло у Букшеф. Як продати будинок з привидами? Грейді Гендрікс. Здавалося б, тільки нещодавно вам розповідав про велике передзамовлення від РМ, але ось ми знову тут і знову маємо цікавинки від них. Напевно, найбільше зрадіють фанати фентезі, бо маємо аж 3 перші частини нових циклів.
Отже, нове велике передзамовлення, яке триватиме до 23 вересня включно. Почнемо з роману «Мій темний Ромео» Паркер С. Гантінгтон і Л. Дж. Шен. Видавництво описує як романтична історія, але має попередити, що сюжетно все буде не так солодко, власне, навіть слово «dark» в назві активно на те натякає. Проте оформлення неймовірно гарне, відчуття, що РМ вирішило зайняти нішу практично колекційних видань. Про що ж книга? Моя казка обернулася повчальною історією. Вона написана смолою і запечатана слізьми. То мав бути невинний поцілунок на розкішному балу дебютанток. Таємниця розділена з гарним незнайомцем. Але цей Ромео, на відміну від його літературного тезки, керується не коханням. Він живе бажанням помсти. Для нього я – фігура на шахівниці, важіль впливу, наречена його конкурента. Для мене він – чоловік, який заслуговує хіба що на отруту. Темний принц, за якого я не хочу виходити. Він гадає, що я прийму свою долю, та я планую її переписати. І в моїй історії Джульєта не помирає. З примітки від авторів. «Мій темний Ромео» – це окремий роман про шлюб за домовленістю між жорстоким спадкоємцем-мільярдером і завзятою спадкоємицею, яка не боїться дати відсіч. Події розгортаються у декадентському світі Dark Prince Road. У серії мають бути ще дві книги, але вони будуть вже про інших героїв. Коштує книга 600 гривень за передзамовленням. «Мій темний Ромео». Паркер С. Гантінгтон та Л. Дж. Шен. Перша частина фентезійної дилогії, яка ознаменувала блискучий вихід Ребекки Росс на сцену фентезі для дорослих. Елементалі Кадансу, книга перша. Зачарована річка. За 10 років після того, як Джек Тамерлен вирушив на материк, щоб стати бардом, його викликають додому. Тут, на острові Каданс, зникають дівчатка й Адера, його давня суперниця та майбутня лідерка клану, переконана, що Джек єдиний, хто може їх знайти. Адже лише музика барда здатна перекликати духів і змусити їх допомогти повернути дітей. Та що ближче Джек і Адера до розгадки таємниці, то очевидніше стає те, що за всім цим ховається ще давніший і ще темніший секрет Кадансу. І хто зна, чи музика арфи зможе тут зарадити.
Обіцяють романтичних героїв, захопливий сюжет і багатий фольклорний світ у зворушливій історії про обов'язок, кохання і гармонію між супротивними силами. З цікавого, під час оголошення видавничих планів з цією книгою нам показали абсолютно інше оформлення, також оригінальне, але все ж таки. Тому було неочікувано приємно побачити таке яскраво кольорове оформлення. Коштує 600 гривень за передзамовленням. Ребека Росс. Елементалі Кадансу. Книга перша. Зачарована річка. Далі переходимо до першої частини фентезійної дилогії, яку раніше видавництво не анонсувало. Остання фінестра. Книга перша. Це безжальне благословення. Емілі Сід. Три весілля, три похорони, дар богів, яким наділена Алеса, має посилювати магію її партнера. Натомість вона вбиває всіх фонте, яких торкнеться. Залишаються лічені тижні до того, як рій голодних демонів поглине все на рідному острові Алеси, тож дівчина мусить якнайшвидше знайти партнера і захистити свій народ. А тим часом впливовий священик переконує вірян, що лише позбувшись Алеси можна врятувати острів, і її намагаються вбити власні солдати. У відчайдушних спробах вижити Алеса наймає особистим охоронцем Данте. Знову Данте, в кожній книжці Данте. Цинічного вигнанця з тавром убивці. Проте, коли за воротами вибухає повстання, темні таємниці Данте можуть виявитися найбільшою зрадою. Він має ключ до виживання і серця Алеси, та чи допоможе їй опанувати дар, а чи знищить її раз і назавжди. Книга в рейтингах найкращих Young Adult книжок у 2022 року, і це є дебют авторки. 500 гривень коштує за передзамовлення. Емілі Сід «Остання фінестра». Книга перша. Це безжальне благословення. І наостанок книга, на яку фани чекали практично 2 роки після анонсу. Це старт фентезійного циклу «Місто кісток» Кассандри Клер. Розсилка розпочнеться вже 4 жовтня. Коли 15-річна Клері Фрей вирішила піти до нью-йоркського нічного клубу «Пандемоніум», то навряд чи очікувала, що стане свідком вбивства, ба більше вбивства, скоєного трьома підлітками. Вкриті дивними тату, вони розмахували химерною зброєю, а труп просто розчинився в повітрі. Важко викликати поліцію, коли вбивці невидимі для всіх, крім Клері, і немає нічого, навіть краплі крові, щоб довести, що вбито людину. Та й чи був загиблий людиною? Так, Клері вперше зустрілася з тіньовими мисливцями.
Воїнами, котрі присвятили себе винищенню демонів на землі. Вона познайомилася з Джейсом, тіньовим мисливцем, що трохи схожий на Янгола, та поводиться як довбень. Уже за добу Клері затягує у світ Джейса, мама дівчини зникає, а на неї саму нападає демон. Але чому демони зацікавилися такими простими всьогосвітцями, як Клері та її мама? І звідки в Клері раптово проявився зір? Ось що хотіли б знати тіньові мисливці. Думаю, ви 100% чули вже про цю серію, тому що в нас є як мінімум дві екранізації, фільм та серіал. І вже в 15-му році цю серію видавало КСД. Але оскільки в серії вже аж 6 книг є, побажаємо видавництву успіхів зі швидким виданням цієї серії. І ще хочу звернути увагу, що комплект з трьох фентезі «Зачарована річка», «Місто кісток» та «Остання фінестра. Книга перша. Це безжальне благословення» можна також замовити зі знижкою 25%. І, окрім того, ще видавництво повідомило, що наразі наступні частини усіх цих циклів перебувають уже на фінальних стадіях підготовки. Тобто РМ завершує редагування і роботу вже з оформленням. І вдруг планують здати вже цієї осені. Касандра Клер «Місто кісток». Продовжимо говорити про фентезі, а саме поповнення серії «Небомагія» від видавництва, яке б ви думали, Небо. Небомагія від Небо. На тижні видавництво опублікувало новину про те, що придбали права на видання азійського фентезі A Magic Steeped in Poison. Магія, просочена отрутою від Джуді Лін. Першої частини дилогії The Book of Tea, книги чаю. Книжка вже в перекладі, а обкладинку Небо планує придбати оригінальну. Анотація. Раніше я дивилася на свої руки з гордістю. Тепер все, про що я можу думати, це руки, які поховали мою матір. Для Нін єдине, що гірше за втрату матері, це усвідомлення того, що вона сама в цьому винна. Це вона несвідомо заварила отруйний чай, який її вбив. Отруйний чай, який тепер загрожує забрати і її сестру Шу. Коли Нін чує про змагання, щоб знайти найкращих шеннон-ши майстрів стародавнього і магічного мистецтва приготування чаю, вона вирушає до імператорського міста, щоб позмагатися за перемогу. Переможець отримає послугу від принцеси, що може стати для Нін єдиним шансом врятувати життя сестри. Але серед підступних конкурентів, кривавої придворної політики та таємничого і вродливого хлопця з шокуючою таємницею, Нін може опинитися в більшій небезпеці.
Ну, нам обіцяють історію, написану в казковому стилю з унікальною магічною системою. Ну, дійсно, магія заснована на чаї. Точно треба спробувати прочитати. І теж обіцяють приголомшливий фінал. Джуді Лін. Магія, просочена отрутою. Також Небо цього тижня потішив нас новиною, що вони нарешті отримали затвердження від правовласників і вже незабаром відкриють передпродаж на другу частину книги «Серед золи вуглина», «Серед ночі смолоскип» Саби Тахір. І на третю частину серії вони вже активно працюють. Коло брами жнець. Переклад та редактура завершені, і зараз команда займається ілюстраціями. А ви вже читали першу книгу? Діліться в коментарях. Бо я бачив багатенько вже відгуків хороших, які зазначали, що це дуже недооцінена серія. Саба Тахір «Серед ночі смолоскип». Останніми днями активно шириться новина про те, що Тагере Мафі напише продовження серії «Знищ мене». Watch Me, спостерігай за мною. Так називатиметься перша частина спін-оффу під назвою The Shatter Me Series The New Republic. І розповідатиме історію Джеймса, молодшого брата Адама. У Watch Me буде показано дві нові точки зору – Джеймса і Розабель Вольф, абсолютно нової персонажки. Події відбуватимуться через 10 років після основної серії. Цю анотацію зачитувати вам не буду, тому що вона досить спойлерна до попередньої серії, а її видання в перекладі КСД ще навіть не завершили. Тож цей всесвіт з нами буде ще дуже-дуже довго. І віримо, що КСД нам це забезпечить. Світ побачить цю книгу у квітні 2025 року. Тагере Мафі, спостерігай за мною. І останній анонс на сьогодні від видавництва «Жорж». Там стартував передпродаж книги «Нефритове місто» Фонда Лі. Це перша книга трилогії «Сага Зеленої кістки». Книга здобула перемогу у Всесвітній премії фентезі за найкращий роман у 2018 році. Джерело життєвої сили острова Кеконь – нефрит. Його видобувають, продають, крадуть, за нього вбивають. І впродовж багатьох років шляхетні воїни Зеленої кістки, як от родина Каул, використовували цей нефрит, щоб підсилювати магічні здібності і захищати острів від іноземних загарбників.
Однак війни із зовнішніми ворогами скінчились, і тепер нове покоління зеленокостих запекло конкурує за владу над кеконською столицею, яка бурхливо розвивається. Вони дбають тільки про те, щоб боротися за частку нефритового ринку та захищати підпорядковані їм райони. У країні, де все так швидко змінюється, прадавнім традиціям уже бракує місця. Та поширення потужного наркотику, що дозволяє всім, навіть чужоземцям, застосовувати нефрит, загострює напругу між каулами і суперницьким кланом родини Айт. Ця жорстока міжкланова війна визначить долю всіх зеленокостих і самого Кеконю. Ціна за передпродажем 440 гривень. З друку очікують уже в жовтні. Нефритове місто Фонда Лі. Цього тижня, як завжди, анонсів назбиралося багатенько, особливо шанувальники фентезі найбільше пораділи. Діліться, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли прочитати вже сьогодні і не чекати цілий місяць, а то й два, поки закінчиться передпродаж. Також закликаю вас підписуватись на нас в соцмережах, в Інстаграмі, в TikTok та Telegram. А ще не забудьте підписатися на нас на улюбленій подкаст-платформі, щоб не пропускати нові епізоди. А на сьогодні це все. Дякую, що дослухали до кінця. На добраніч. З вами був Костянтин Куниця.